Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті прямо зараз. Будемо говорити з Олександром Коваленко, він вже з нами на зв'язку. Мої вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, цікава, цікава ваша думка, хочу послухати щодо такої історії. Зараз ось я бачу так, як ці наративи вплетають в от, всю цю дійсність нашу. Ось стосовно Китаю і його, ну, цей мирний план, ініціативи, і там він серед перших пунктів, там зазначається така історія про суверенітет, суверенітет. Всі ми добре розуміємо, що Китай – це не про Росію, це не про Україну, Китай – це про Китай. І він буде намагатися ось вирішувати так чи інакше свої питання, серед яких інших, і, ну, Тайвань стоїть на першому місці. От, пам'ятаєте, Ненсі Пелосі, літак, всі сиділи, там, чекали на судний день і всю цю іншу. Ну, всі зрозуміли, питання серйозне, ну так чи інакше, оскільки, про, оскільки всі про це говорили. Як оцінюєте ось цю спробу от, вплес, вплести в, повіс, в повістку питання безпеки в, в секторі, от в цю, ці, цього і завершення, як вони називають, конфлікту, питання, а чий же ж Тайвань? Ось тут, ну, цей наратив, ну слухайте, ну ми визнаємо Крим ваш, все, тоді Тайвань чий? І, то, чекає ось <laughs> Китай. Що думаєте з цього приводу? Що, що тут, як буду, як відповідати, слухайте, на всю цю історію, щоб пройти цим фарватером між і США, і Китаєм, і Європою, ось ці, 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 трьома, трьома цими пунктами.
А так не важко і проходити цим фарватером. Знову ж таки, США визнали незалежність Тайваню? Ось найцікавіше питання.
Угу. Угу.
Чи, чи прописано в зовнішній політиці США Тайвань як е, незалежну країну? Е, ну, от і відповідь – ні.
Угу.
А, незалежність Тайваню а, визнали, е, м'яко кажучи, так, е, країни не першого порядку, е, невеликі країни, е, та в невеликій кількості.
Угу.
Е, отже, е, скажу так, е, фактично нас це не зобов'язує, якось це не може нам е, чи е, погіршити наші стосунки з Тайванем. Наприклад, якщо ми не визнаємо їх незалежність, їх суверенітет і так далі.
Угу.
А те, що ми можемо продовжувати їх з Тайванем саме стосунки на, скажімо, їх досить вже тривалий час такому рівні а, політично-культурних зв'язків, так.
Угу.
Бо а, Тайвань, як він а, цікаво вийшов а, з ситуації, щоб не ставити в незручне положення, скажімо так, а, інші країни.
Як?
А, що робить країна, яка наполягає на своєму суверенітеті та незалежності? Вона намагається усюди розміщувати свої дипломатичні представництва, наприклад, відправляти своїх дипломатів, відкривати там амбасади і все таке.
Угу.
Але Тайвань такого не робить.
Угу.
Тайвань робить дуже цікаво, він відкриває свої культурні центри. А ось в кожній країні може бути тайванський культурний центр. І тайванський культурний центр – це фактично, скажімо так, це саме дипломатичне представництво, посольство.
Угу. Посольство. Угу.
Але при цьому воно таким не є юридично.
Хитра історія.
І а, на такому рівні Тайвань вже підтримує стосунки з багатьма країнами у всьому світі а, довгий час. А, і вони розуміють усю складність ситуації.
Угу.
Тому якось погіршити стосунки між Тайванем а, а, та Україною не можуть.
Зрозумів.
Між Україною та США також, якщо ми не визнаємо їх суверенітет. Але для Китаю це критично важливо, щоб Україна його не визнала.
Критично, так.
Ось що найголовніше. Та не тільки Тайваню. Тут якщо насправді, якщо а, а, розглядати ситуацію з Китаєм, то в них багато є внутрішніх проблем, а, про які вони хотіли б, щоб не розповсюджували а, в інформаційному просторі загальносвітовому. Тут і геноцид уйгурів, наприклад, ми можемо згадати.
Уйгурів. Або в Тібе, або в Тібеті.
Не, отже, Тайвань,
Або Тібет. Слухайте, у них не менша проблема в Тібеті там.
Тібет, так, Тібет. А, отже, а, багато є таких моментів, про які, ну, Китаю було б незручно, щоб почали говорити на рівні, ну, європейської країни, такої як Україна.
Угу.
Особливо зараз, коли до України прикута загальносвітова увага.
Увага.
Тому Китай – це не настільки монолітний, скажімо так, суб'єкт, і дійсно з нього, з ним можна розмовляти та навіть дуже, скажімо так, політкоректно, але диктувати свої умови.
Угу. Ну, слухайте, ну заспокоїли, бо я думав, що це більш гостре питання. Ну, бачите, що можна лобіювати в рамках законодавства. Ну, хоча ми оце вже півтора року засуд.
Ну, головне з Китаєм бути сміливі, більш а, сміливішим, а, коли вимагаєш якісь вже а, свої умови, коли наполягаєш на своїх умовах.
Угу.
Його не треба боятися, насправді.
Запросити.
А Китай – це такий собі, це а, бульбашка.
Мильна бульбашка.
Таке, може, слухайте, може, Ки-, а може Китай літаки надасть, слухайте.
Його так і треба сприймати.
Надо зап-, потрібно запитати <laughs> всі ці історії.
<laughs> Ні, не надасть. <laughs> Не надасть Китай літаки, це точно.
<laughs> Буде ці-, буде ціка-, цікаво. Ну, слухайте, не, я не знаю, для мене була несподіванка, вон, вон, вони голосували в цій резолюції Ради Європи і підтримали оцю всю історію з російською агресією, з геноцидом стосовно там вивезення українських дітей і таке інше. Тобто, ну, для мене була несподіванка, тому, ну, не знаю.
От бачите, як все змінюється дуже неочікувано.
Угу. Угу. Несподіванка.
Здавалося б, зустріч з Путіним Сі Цзіньпіня, зустріч міністра оборони Китаю, приїзд також на три дні, постійні ці їх обнімашки і все таке інше.
Ой. <laughs>
А результат який? Ну, потім там ще якийсь дипломат у Франції заявив, що там треба переглядати суверенітет бувших радянських республік.
А резу... Ага.
Щось таке маячню якусь е, озвучив, а після цього ще й видаляли вони саме ці цитат, цитати зі своїх сайтів.
Угу.
Ну, бо отримав, як то кажуть, на горіх.
Ну, то слухайте, ну не знаю, мені здається, що він мав на увазі території Китаю, які ось Російська Федерація відтяпала. Там, ну, Україна як привід, там, а от мені здається, що цей от дипломат мав суверенітет якраз оцих територій, мені здається. Слухай, а як вам, ну, мені от цікаво, ну, якась космічна взагалі цифра, десь кажуть, що біля шістдесяти Ч В К сформувалися в Російській Федерації. І от, слухайте, а це все для війни? Чи отут зараз розділилися думки, кажуть, що це вже і не для війни, це вже для внутрішньої безпеки. Якщо така ситуація прийде смута, от про яку всі кажуть, смута, смута, до речі, там вони комп'ютерну гру розробляють, також вона смута називається, такий маленький скандальчик там відбувся з поляками. Полякам не сподобалася ця історія, і вони засудили цю гру і таке інше. Що думаєте з цього приводу, ці шістдесят Ч В К? Це ось для внутрішньої цієї ось сму-, смутної, смутного періоду, чи ось все ж таки для війни?
А, так, дійсно, на сьогодні ми можемо спостерігати, як в Росію розповсюджується велика кількість приватних військових компаній.
Угу.
Наприклад, а, кожен олігарх, а, кожна якась монополія, вона створює свою П В К. Хоча а, загально а, постійно про це говорю, що в форматі повномасштабної війни приватна військова компанія – це безглуздя. Використання приватних військових е, компаній е, має сенс е, саме під час гібридних е, якихось е, сценаріїв, але не повномасштабної війни.
Угу.
Приватну військову компанію неможливо порівнювати з регулярними військами. І ми зараз бачимо е, саме цю ситуацію в зоні бойових дій. Е, Ми знаємо про П В К «Вагнер», який вже, ну, е, скоро буде як рік, через декілька місяців, але поки що не рік, але десятий місяць, як вони намагаються е, захопити Бахмут і не можуть цього зробити. П В К «Вагнер» відомі тим, що вони нічого не досягли біля Бахмуту е, за десять місяців.
Угу.
Е, їм вже допомагає навіть е, десантура російська. Вони мають підтримку там авіацію, танками, Б Б М, артилерію. Ось, ось що таке П В К. Приватна військова компанія – це гібридний елемент. А зараз ми бачимо, що створюється в Росії велика кількість саме П В К.
Угу.
Наприклад, той самий «Газпром» вже створив е, П В К «Поток», «Факел», «Пламя». А Ф С Б е, формує нову П В К е, «Яструб». Навіть е, такий собі е, олігарх, як Бокарьов, а, який є е, власником е, Трансмаш е, холдингу, а він створив приватну військову компанію П В К «Бокарьов».
Яструби. Ага.
Ну, на свою честь. А, отже, дійсно, зараз така собі хвиля, коли з'являється велика кількість П В К, якісь саме для того, щоб відправляти цих бойовиків в Україну. А, а яка частина залишається на території Росії? І саме для чого, для кого, з якою метою? Ось навіть е, Кадирів, е, йому о, не вистачає його вже е, кадирівців, е, цих е, підрозділів Ахмат.
Угу.
Він хоче створити ще якийсь підрозділ е, до цього. Е, отже, щось е, це нагадує дійсно, що через якийсь час, після того, як Росія остаточно програє у війні, дійсно може відбутися процес формування таких собі феодальних е, територій.
Угу.
Тобто на кожен це буде не Російська Федерація, а, скоріш за все, російська феодалізація.
Баронство. Угу.
Тому ось так я розглядаю це саме в концепції феодалізації Росії, створення П В К не тільки П В К «Вагнер» та інших П В К, ну це логічно.
Угу. Слухайте, ну вони копіюють о, цю історію, яка в них відбувалася от перед громадянською війною, перед революцією. От вони копіюють, розбиваються, розбиваються, кожен свою маленьку армію, а потім, ну там таке, потім, потім вони кожен зі своєю армією будуть намагатися примкнути або об'єднатися до більш сильного, ну така собі, і різати, різати, без, без кінця різати один одного. А ще мені сподобалася історія тут нещодавно про, ну це класика, слухайте, класика, вагнерівець, зек, від дев'ятнадцять років йому надали, щось там він посидів, його відправили ось в Ч В К, Вагнер, він тут якимось чином, якимось чином він от потрапив назад у Україну, тобто його, його випустили ось з, з цього пекла, не знаю, він потрапив, мабуть, для реклами, але, але реклама не вдала. Потрапив назад в Російську Федерацію вже з війни як герой, як герой, дев'ятнадцять років до цього, як герой, і перші там три дні, що він зробив, він заскочив в магазин і пограбував дівчину, там забрав телефон і знову, і знову повернув, повернули його туди, в тюрму. Не знаю, чи знову це коло буде повторятися, їх будуть випускати, я ось дійсно не знаю, як у них з повторними цими історіями, але ну це цикл, слухайте, це цикл, який буде. А ще цікаво, що з ним буде у тюрмі, бо я пам'ятаю, той Саша Курара казав, що коли ви всі, а він казав, ви всі не змінитесь, ви будете повертатися сюди, і тут вам буде не дуже погано, і вас тут не будуть сприймати. Для, ну, для всіх ви, ну, погане слово таке є. І, ну, подивимося за цією класичною історією. Слухайте, а знаєте, от цікаво, що ну, слухайте, на північних, в північних областях Російська Федерація побачив, почала роздавати форму, форму, схожу на форму українського а, зразка. Там, там фотки навіть бачив. Що це, слухайте, навіщо це? І, і, ну, логічно можемо е, зробити висновки, що це ось для якихось операцій, там, я не знаю, там, мобілізації суспільної думки. От ви, як ви думаєте, от це допоможе їм? Оцей засіб, от такий, от, от, я не знаю, що вони збираються там робити, захоплювати свої місця або там, ну, навіть не, не уявляю. І чи, що ви думаєте з цього приводу, чи допоможуть їм ці дії?
Ну, ці фото, це не є український однострій, це не наш піксель.
Mm.
Але, ну, і, і це видно, воно одразу розпізнається, що це зовсім іншого зразку камо. Але, з іншого боку, ну, по-перше, Росія у двадцять другому році, коли розпочала повномасштабну війну проти України і просувалася нашими територіями, вона змогла захопити достатньо української саме екіпіровки, української форми, тобто нашого піксельного однострою.
Mm.
Це правда. Другий момент, те, що Росія дійсно буде намагатися якось дискредитувати Україну, влаштовувати якісь акції по дискредитації Збройних сил України, ну це також класика. Це класичне використання в інформацій... як інформаційно-психологічну спецоперацію з метою дискредитації З С У, кінцева мета якої, ну, як мінімум, хоча б, щоб було зменшено допомогу України, або щоб виникли якісь підозри до наших дій, і посіяти якусь таку смуту вже серед наших міжнародних партнерів.
Mm.
А чи треба Україні допомагати? Отже, я не виключаю, що може бути реалізовані якісь провокації, ну, тому що це Росія.
Може бути.
Що їм там, наприклад, вирізати якусь е, якесь селище на кордоні з Україною, але з боку Російської Федерації, якесь російське селище, де живе там двадцять-тридцять чоловік, людей, і їх попросту там повбивають, скажуть, що це зробили українці. Геноцид росіян. І почнуть це, <clears throat> перепрошую, і почнуть це вже ось так розкручувати.
Роздмухувати.
Ну, тобто, треба очікувати ось такі провокації.
Угу.
Можливо, вони і не відбудуться, але завжди треба бути готовим.
Ну, цікаво, цікава думка, дійсно. Але, ну, слухайте, я думаю, ну, в Криму, я розумію, там, навіщо це робити. Ну, там, поналякати кримчан і таке інше. Але в, в, на своїх кордонах, кого вони там лякати зібралися, що українці туди зайдуть і, і що, і заберуть. Ну, така... Я от не, не вірю, я не вірю, що на це купляться місцеві. Та і я не вірю взагалі в те, що потрібно щось їм вже продавати, слухайте. Все, мені здається, що там стадія пішла, нічого вже продавати не потрібно. Тільки от від... забирай все, забирай, відправляй, забирай. Не розумію їхньої логіки, але щось там відбувається таке дивне. А ще давайте розберемося з цією історією. Слухайте, я на сьогодні я не розумію. Я бачу якісь дивні новини, що наші Б П Л А і різні там і ракети або там якісь апарати долітають. Слухайте, ну я не знаю, ну майже там у, тай, у тайгу, у Уссурійськ або ще які, якихось історії. Яка на сьогодні максимальна відстань ось враження нашої зброї, от на, на яку ми можемо розраховувати? У відкритих джерелах, я так розумію, от, що відомо.
Ну, те, що до Уссурійську долітають, це вже сто відсотків не якісь не українські Б П Л А, це, мабуть, якесь Н Л О, але сто відсотків не наші дрони. Те, що було заявлено офіційно Укроборонпромом про створення Б П Л А з дальністю польоту до тисячі кілометрів. Це те, що офіційно в відкритих джерелах була ця заява, ось ці характеристики демонструвалися.
Угу.
Але цей Б П Л А, про який йшла мова, а він на сьогодні знаходиться на стадії випробувань, його не використовують взагалі навіть в зоні бойових дій.
Угу.
Отже, поки що зарано говорити, що він знаходиться на озброєнні Збройних сил України та ефективно виконує свої бойові задачі. Інші Б П Л А, інформація про них якось відсутня, хоча, знову ж таки, ми знаємо, що на будь-якому Аліекспресі можна купити будь-який китайський дрон Б П Л А саме комерційного призначення з достатньо великою відстанню польоту, дальністю польоту, там триста кілометрів, чотириста кілометрів, і цього достатньо для того, щоб виконувати ті чи інші задачі того чи іншого рівня.
Угу. А там новий підряд, я бачив, на утилізацію палива відбувся у Тамані. Це також е, Як це, допомога, допомога Росії, В К С Р Ф з утилізацією непотрібних речей. Чи що це таке?
Ну, росіяни говорять, що там нібито якийсь Б П Л А впав. Ну, вони намагаються звинувачувати у цьому саме Україну, Збройні Сили України. Ну, треба розуміти, що Тамань знаходиться за двісті сімдесят кілометрів від найближчої локації, де розміщені З С У, це по-перше.
О.
По-друге, виникає питання, а як це пролетіти двісті сімдесят кілометрів, а як же протиповітряна оборона, яка не має аналогів в світі?
А як же так?
Що це таке відбувається взагалі-то? І третє, про що також треба завжди пам'ятати. В Росії багато аеромобільних гуртків, аеромоделювання.
Угу.
А ось саме ось ці гуртки аеромоделювання могли сконцентрувати якийсь Б П Л А, який був недосконалий і випадково впав саме на цей резервуар з нафтопродуктами.
Ага.
Все може бути.
Може бути і така історія. Хто їх знає, цих моделістів. А, побачив також ще новину, але вона періодично з'являється, я пам'ятаю, ми з вами про це говорили, там стосовно еваку... евакуації усіляких гауляйтерів, і там із Херсонської, зокрема, йдеться про Херсонську область, і там ж і Генічеськ, і вся ця історія, і що вони готуються. Я пам'ятаю, ну вони вже готувалися, і там як, як, якась ротація відбувалася, але пам'ятаю, що ви казали, що дуже важливо спостерігати на те, чи відбувається ротація в медзакладах. Ну, якась або вивіз, або підготовка вивозу, або закриття їх, або там ще якусь історію. Тобто, коли зникають медзаклади, то це каже про те, що туди більше поранених вони не будуть звозити. Ну, бо і тому такий собі тригер про, про виїзд, про а, а, жест доброї волі. Чи спостерігається зараз оця от така тенденція, чи ще ні з медзакладами?
А, не можна казати, що вона спостерігається, так, ротаційні елементи присутні. Саме серед російських окупантів, серед їх а, медпрацівників а, є ротація. Говорити про те, що їх евакуюють, поки що, ну, на жаль, на жаль, поки що зарано робити такі анонси.
Угу.
Але ротаційні процеси відбуваються, це правда.
Угу. Ну, це добре. Це добре. І, і наостанок, слухайте, я хотів запитати у вас, ну, аналізуємо те, що було минулого року, і розуміємо, що от якраз відпрацювання цих паливних складів, там, і всяких різних офіцерських там зібрань, їхніх командних пунктів і таке інше. І ось це вікно можливості от між, між тим, я от минулого разу ви тільки казали, що на те, що від от збуду оцей о, склади з паливом всі в Криму, які запалали, що на десь місяць до двох-трьох знадобиться, щоб поновити цю історію. Оце є от вікно можливості. Скільки воно десь відбувається між, між тим, коли вже відпрацювали цю всю історію з, ось, з пунктами, з паливом, там, може, я не знаю, там, з мостами, під'їздами, там і таке інше, і з тим, як почався рух вже військових, ну, на, на карті географічно. От вікно можливості, скільки воно триває?
Скажу так, все залежить від того, чи заплановані ще такі інциденти. Ну, ми побачили, що сталося в Севастополі, але в Севастополі є ще заповнені нафто, нафтопродуктами резервуари.
Ага. Mm.
Тобто і не тільки в Севастополі це останній об'єкт. Є ще як мінімум, ну, скажу так, декілька а, таких перспективних об'єктів.
Угу.
Отже, все залежить від того. Ну, бачимо, ми сьогодні зранку прокинулись, в Тамані щось вибухнуло. Ну, знову ж таки, якесь е, нафтопідприємство. А, що вибухне сьогодні вночі? Е, яка нафтопереробний завод або що, що може статися?
Угу.
А, отже, все залежить саме від цього. Але з кожним таким вибухом можливості відновити а, цей потенціал а, паливно-мастильних матеріалів а, та забезпечення, ну, наприклад, тієї ж самої групи військ на півдні російських окупантів, воно зменшується, дефіцит зростає.
Угу.
Отже, чи треба це а, розраховувати як якийсь ситуативний момент, чи з перспективою короткостроковою перспективою знищення, доведення а, цього дефіциту до такого собі ката, вже каталізації цих процесів, колапсу постачання а, паливно-мастильних матеріалів а, окупаційним підрозділам, а вже після цього а, вже а, розраховувати, а що може статися через тиждень або через два тижні.
Угу. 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 Ну, слухайте, ну і будемо, будемо чекати, будемо чекати. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.